Вітаю вас! В ефірі програма «Діловий тижневик». Модернізація країни і поліпшення життя людей – таке завдання поставив президент України Віктор Янукович перед керівниками усіх рівнів. Про реальні кроки, які відбуваються у цьому контексті в нашій області, дивіться сьогодні в «Діловому тижневику». Також ми акцентуємо увагу на таких темах. Підприємство «Геліос». Сучасні підходи, надійна якість. Як отримати шенгенську візу? Репортаж із Генерального консульства Республіки Польща в Одесі. Нова Каховка. Шляхи розвитку. Задля поліпшення соціально-економічного становища застосовується чимало механізмів. Діє в нашій області і комітет з економічних реформ, який очолює голова облдержадміністрації Микола Костяк. Подробиці далі у сюжеті.
Отримання конкретного, а головне позитивного результату роботи – ось які надії покладає голова Херсонської облдержадміністрації Микола Костяк на роботу обласного комітету з економічних реформ. Головна мета якого спрямована на розв'язання проблем та пріоритетів розвитку регіону і забезпечення якісного рівня життєдіяльності жителів області у відповідності з європейськими стандартами. А відтак під пильне око робочої групи комітету Херсонщини підпадає соціально-економічний розвиток, бізнес-клімат, інвестиції та міжнародна співпраця, розвиток інфраструктури, будівельної галузі, технологічна модернізація житлово-комунального господарства та розвиток сільського господарства і, звісно, реформи земельних відносин.
Ці вже об'єкти вже визначені, знакові. Таких об'єктів багато. Ми знаємо і будівництво холодильників. Тобто є об'єкти, які ми сьогодні вже чітко повинні визначити. Забув і мостовий перехід вулиці Зала Герсех. Тобто повинні надати всі ці об'єкти, відпрацювати для того, щоб ми не пропустили. Під ці об'єкти не просто буде пропозиція відвідання, під ці об'єкти будуть виділятися і державні кошти.
Сьогодні розвиток економіки області потребує формування нових взаємовідносин між владою та суб'єктами господарювання. А відтак в області є конкретні заходи щодо вирішення нагальних проблем. Зокрема, з реконструкції та модернізації об'єктів інфраструктури, створення нових об'єктів виробництва, а також перелік реальних інвестиційних проєктів, які плануються до реалізації вже найближчим часом.
Проєкт розвиток е, Арбатської стрілки International Medicom Eco City. Це проєкт професора Козявкіна. Е, Я думаю, що ми вже почнемо до цього проєкту готуватися, тобто ті напрямки, тому що ми по кожному напрямку будемо захищати.
У рамках державної програми модернізації агропромислового комплексу на Херсонщині відбувається активне відновлення зрошення та створення логістичних кластерів. Проведено роботу щодо відновлення ФАПів та розвитку альтернативних джерел опалення. Всі ці проекти спрямовані на розв'язання найгостріших проблем у суспільстві та забезпечення нагальних потреб населення.
Неодноразово у наших програмах ми розповідали про підприємство «Геліос», яке може бути наочним прикладом працювати успішно за будь-яких умов. Нещодавно наша знімальна група побувала на цьому підприємстві і побачила чимало цікавого.
Нагодувати себе та всю країну – ось яке завдання ставить керівництво Херсонщини перед сільгоспвиробниками області. Саме для цього підприємство «Геліос-один» на більш ніж шести тисячах гектарів родючої землі вирощує різні види овочевих та бобових культур. Минулого року підприємство отримало високий урожай. Цей рік не обіцяє сільгоспвиробникам таких гарних врожаїв. Приміром, «Геліос» вже підраховує можливі збитки, їхня сума сягає двадцяти мільйонів гривень. Крім того, сільгоспвиробники області побоюються, що ціна на овочі вже цього року може знову зрости. Причин на це чимало.
Связано с это, это с большими потерями, которые мы несем при хранении, хотя они, будем так говорить, не выходят за рамки европейских, стоимости электроэнергии, обслуживания оборудования, стоимости ручного труда при фасовке и укладке, упаковочная тара сейчас стала дорогая, транспорт, который мы своим транспортом довозим до Днепропетровска, до Киева, до Харькова, до Донецка, до Херсона. Все это совокупно слаживается в большие-большие убытки по предприятию.
Підприємство «Геліос-один» – конкурентоспроможний сільгоспвиробник, який чи не щороку вдосконалює та розширює свої потужності. Вже цього року підприємство планує на повну силу запустити завод із висушування овочів потужністю у більш ніж шість з половиною тисяч тонн овочів за сезон.
Перспектива довольно-таки неплохая. То есть логистика изучалась, просчитывалась, прежде чем пойти на это дело. Как говорится, мы просчитали рынок, сделали первый проект по именно по сушке томатов, отработали технологию, согласовали это все с нашими ГОСТами, которые на сегодняшний день существуют. Одесский институт нам сделал этот ГОСТ, сейчас идет его утверждение, отработана вся технология. То же самое сейчас занимаемся именно сушкой луком по отработке технологий, подготовке уже как бы для промышленной переработки.
Компанія орієнтована на постійне удосконалення діяльності кожного сектора виробництва. Саме тому тут впроваджують найсучасніші методи обробки землі, закуповують нову європейську сільгосптехніку, контролюють показники врожайності щороку з метою підвищення продуктивності, забезпечують ідеальні умови для зберігання продукції в спеціальних овочесховищах. Все задля того, аби наші люди отримували тільки якісні продукти.
Херсонщина с такими руководителями области, как наш губернатор, имеет все шансы стать одной из самых передовых областей в Украине. Перспективы для этого все есть. Развитие идет планомерное, не хаотическое, не, не, как говорится, не рвется один шаг вперед, два шага назад. Все идет по плану, как бы движение есть на Каждой конференции, на каждом собрании четко определяются приоритеты, перед которыми перед нами ставят. Наше дело с той поддержкой, которую на сегодняшний день нам оказывает государство, эти планы освоить.
Цьогорічна зима негативно позначилася на врожаї зернових, тож на підприємстві «Геліос» цього року особливою увагу було надано новим для Херсонщини культурам, зокрема сочевиці.
Зробити так, аби сільське господарство було сучасним, а його менеджмент успішним – такі пріоритети розвитку агропромислового комплексу на Херсонщині. Ілюстрацією може бути діяльність логістичного центру «Грінтім», що у Каховці.
Ось так раніше виглядало приміщення, де нині розташоване овочесховище, аналогів якому немає не лише в Україні, а й у світі. На базі колишнього залізобетонного заводу у Каховці сьогодні успішно функціонує підприємство «Грінтім». Із першою чергою овочесховища, де можна зберігати п'ятдесят тисяч тонн овочів. Друга черга має бути введена в експлуатацію вже у вересні цього року та передбачає збільшення обсягів до двохсот тисяч тонн. Найближчим часом підприємство планує самостійно вирощувати овочі, аби мати змогу контролювати їхню якість та водночас вдосконалювати сорти вирощуваних продуктів.
Хранилище, в моем понимании, это больше успех хранилища зависит от выращивания, чем от самого хранилища. Почему? Потому что, как говорится э, в этом бизнесе, что хранилище — это не больница, да? Если туда поступает больной овощ, то он и будет, пропадет в любом случае. Поэтому туда надо положить здоровый овощ. Э, это больше гостиница, чем больница. От этого зависит, наверное, успех вот это восемьдесят процентов как минимум от как правильно вырастить это дело. Лучше всего, конечно, это когда делать самостоятельно, тогда это легче контролировать.
Вартість проекту перевищує шістсот мільйонів гривень. Загальна площа овочесховища майже п'ятсот тисяч квадратних метрів. На Грінтімі зберігають картоплю, капусту, моркву та кілька сортів цибулі одночасно. Підприємство працює цілодобово. Перед тим, як розфасувати овочі, їх ретельно сортують спочатку за розміром, їх поділяє автомат, далі вручну працівники відсортовують продукти за якістю.
Идет по линии капуста, девочки берут капусту, обрезают ножиком кочанчик, потом листья подставляются под воздух, листья лишние убираются, они смотрят там в точечку, там если есть брак, то она убирается, а хорошая капуста ложится дальше на линию, потом идет мальчики, тоже там сортируется она по весу каждая, и тогда уже она идет в сетки слаживается.
Робота Грінтіму орієнтована перш за все на внутрішній ринок, а це Київ, Дніпропетровськ, Харків та, звісно, Херсон. Підприємство працює переважно з великими супермаркетами та торговельними мережами. А от продукцію, що не пройшла суворий відбір та не потрапила на полицю магазина, купують фермери.
Мы формируем заказ, Вот, контролируем качество, количество. Вот. Занимаемся отгрузкой. Мы фасуем лук золотистый, лук белый, лук красный. Э, Расфасовка золотистый по двадцать пять килограмм в сетке идет. Красный, белый по четырнадцать килограмм. Есть штучный товар также. Э, По ноль пять килограмма фасуем белый, красный лук. По килограмму золотистый лук фасуем для метра. Вот. Э, Фасуем по два с половиной килограмма золотистый лук. И пять килограмм также есть золотистый лук. Пока мы работаем с Украиной. Вот. Города Донецк, Днепропетровск, Одесса, Львов есть, Харьков есть, Луганск есть. Ну, в принципе, Киев. Киев обязательно, там метро у нас. Вот, А Т Б, сеть магазинов.
Після завершення будівництва в овочесховищі одночасно можна буде зберігати понад двісті тисяч тонн овочів. Це сховище стане найбільшим у світі, стверджує генеральний директор компанії «Грін Тім», президент компанії «Чумак» Карл Стурен. Сьогодні Херсонщина виробляє більше двадцяти відсотків усієї овочевої продукції країни. Не дивно, що саме тут компанія будує одну зі складових логістичної системи області, яка наповнить внутрішній ринок України власною сільськогосподарською продукцією.
Основна тема, яка найбільше сьогодні об'єднує Україну і Польщу, це підготовка до чемпіонату Євро дві тисячі дванадцять. Наскільки готові поляки до цієї важливої події, ми поцікавилися в Генеральному консульстві Республіки Польща в Одесі. Як відомо, чотири польські міста прийматимуть чемпіонат Євро дві тисячі дванадцять. Це Варшава, Познань, Вроцлав і Гданськ. Польські прикордонники очікують до одного мільйона подорожуючих під час чемпіонату. Звичайно, роботи додасться і польським консульствам, адже зростатиме кількість бажаючих поїхати до Польщі. Генеральне консульство Республіки Польща в Одесі обслуговує не лише Одеську область, а й Херсонську та Миколаївську. Дипломати кажуть, що проблем із отриманням візи не буде, адже посилиться графік роботи консульства, але бажано все зробити заздалегідь. Також, аби вдосконалювати роботу, зараз створюються спеціальні бюро, які будуть посередниками між консульством та тими, хто хоче отримати візу. Таке бюро вже працює у Львові. Планується відкрити в Одесі та Херсоні.
Это будет просто субъект, который занимается только этими визами. Значит, у него можно будет выполнить анкету сразу в этом же бюро, сделать страховку, то сразу там заплатить. Может быть, тоже там снимку сделать, этого еще не знаем, но уже там. И, и просто там все сделать. И, и потом они привозят нам эти анкеты. Здесь консул решает признать визу или отказаться. И просто и потом снова человек будет Они будут возвращать паспорта.
Я только могу сказать, что по, по консульской работе э, мы э, будем принимать такие специальные коридоры, открывать большое э, э, количество окошек.
Угу.
И, и сколько можно, так и откроем, и насколько позволяет консульство и инфраструктура этого здания. И вот если будет, да, как бы выйдут с группы этой сборные Украины и России, мы тоже будем работать на две смены, без выходных, субботы и воскресенье тоже.
Як відомо, чемпіонат Євро – це не тільки стадіони, футбольні матчі і вболівальники, це новий шанс для розвитку економіки. Хоча на розвиток польської економіки позитивний вплив мають також інвестиції в інфраструктурну сферу. Упродовж дві тисячі сьомого — дві тисячі тринадцятого років Польща зможе використати шістдесят сім мільярдів євро фондів Європейського Союзу, але власна модель, на думку поляків, є найстабільнішою.
Рост, который видно во всех обследованиях Евросоюза, а не нашей страны. И думаю, что у нас тоже такое хорошее положение связано вот с этим, что нет большого задолжения, не было, недалеко соседи, да. Мы являемся как бы крайним государством Евросоюза на сейчас, а тут недалеко большие государства, да. Это тоже перемещение через границу, думаю, обмен товаров, все, все это должно быть связано с этим, что как бы развитие идет вперед.
Політична стабільність теж позитивно позначається на всіх соціально-економічних процесах Польщі. Вже другу каденцію працює уряд на чолі з прем'єр-міністром Дональдом Туском, який відомий своїми вдалими реформами в усіх галузях.
Это стабилизация и страны, и развитие страны, экономии, потому что есть руководство, которое может работать.
Однак основним чинником, що справді ефективно захистив Польщу від наслідків світової кризи, є солідний фундамент економіки, збудований упродовж останніх двадцяти років державних перетворень в країні. Продовжуємо діловий тижневик. Нова Каховка нещодавно відзначила свій ювілей. Яке сьогодення і перспективи цього міста цікавилася Євгенія Попенко.
До свого шістдесятиріччя Нова Каховка отримає не лише нове обличчя, а й нову набережну. Вже кілька років поспіль колись велична паркова зона з віковими дубами страждає від підтоплення ґрунтовими водами. Тепер замість колишньої краси міста – справжнє болото. Сьогодні керівництво Нової Каховки робить усе, аби зберегти культурну спадщину, історичні пам'ятки, красу та затишок рідного міста.
Обов'язково зробимо реконструкцію нашого парку. Він вже заслуговує на це, його віковий цензій дерев, який там, який там ростуть, вже вимагають від нас цих речей. Це буде і постановка пам'ятника Довженку, і реконструкція набережної, і відновлення території біля ЗАГСу, і укріплення берегової зони. Тобто там на роки, на роки роботи, але в цьому році буде достатньо багато зроблено для того, щоб ювілейний рік люди нашого міста і гості нашого міста відчули цю красоту. Ми принципово приймаємо рішення, і весь паркова вся зона буде засаджена квітами кани, як колись це було у місті характерно, і рози.
Проект реконструкції набережної у першу чергу передбачатиме капітальну заміну дренажної мережі і повне осушення парку, а ще майже три гектара території.
Майже мільйон гривень буде витрачено на якраз ці заходи, пов'язані з благоустроєм паркової зони, тому що вона у нас близько двох кілометрів.
Головна умова, яку висунуло керівництво міста під час реконструкції, це вихід до Дніпра з будь-якої точки набережної. Та самим осушуванням болота керівництво міста не обійдеться. Тут планують капітальне озеленення паркової зони, реконструкцію алеї довжиною майже триста метрів та відновлення дитячого ігрового майданчика, який має перетворитися на галявину казок.
Было несколько вариантов рассмотрения по этому проекту, и приняли третий вариант, так называемый, где будет система э, закрытая дополнительная, дополнительно семьсот метров э, на песчано-гравийной подушке. И дополнительно будет оборудовано три э, разгрузочные скважины, которые дадут, ну, мы считаем, что они э, помогут снять э, напряжение вышележащих водоносных горизонтов, и это даст э, возможность осушить вот эту э, часть парка. Общая площадь осушения должна составить, ну, порядка двух с половиной-трёх гектаров.
Торкнеться реконструкція і центру міста. Тут оновлюються зупинки та будуються зовсім нові малі архітектурні форми, виконані в єдиному архітектурному стилі.
Делается малые архитектурные формы, делается реконструкция заводская, потому что это у нас идет заезд в Новую Каховку, это наше лицо. Поэтому мы начали реконструкцию с автовокзала, который там убрали мы малые архитектурные формы. Хотим показать лицо и также сделать реконструкцию Парижской коммуны, которая будет идти зеленая зона посередине, как положено по проспекту, рекламу вывесим на середину, и чтобы Парижской коммуны у нас было освещение.
Сприяння покращенню естетичного вигляду міста, а саме Новокаховської набережної, популяризація набережної як найкращого місця відпочинку каховчан і гостей міста. Адже саме набережна є справжньою окрасою Нової Каховки, її візитною карткою, місцем, де відбуваються найяскравіші святкові програми та концерти.
На сьогодні це все, про що ми хотіли розповісти вам в передачі «Діловий тижневик». Дякую, що дивитеся телеканал ТВій ПЛЮС. Залишайтеся з нами надалі. А я прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі.